Злазьте, приїхали. На стелах А З С нові рекорди.
Зарплата не міняється, а топливо росте.
Чому в часи блекаутів бензин, дизель та газ входять у круте піке? Що буде завтра з ціною на автогаз, який стрибнув найвище?
У нас майже максимум.
Чи підніметься вартість проїзду в громадському транспорті та таксі? І хто вже, окрім самих водіїв, платить більше?
Вигідно, невигідно, а вже коли, знаєте, коли кістки хрумтять від, від морозу.
А чисто вот на обогреве.
І головне, за якого сценарію ціни на автозаправках
На всі види пального можуть піти донизу.
вони тягнуться у ранкових заторах на роботу і повз щільні корки повертаються увечері додому. І ще не знаючи, що на них усіх чекає сюрприз, який вони побачать вже наступного дня, заправляючи своє авто.
Акциз на газ додав півтори гривні, на <clears throat> бензину гривну вісімдесят і дизельне пальне два двадцять.
Цього разу це не примха нафтових магнатів і не апетити окремих заправок. Це вимога закону, ухваленого депутатами ще у двадцять четвертому, щоб підтягнути правила до європейських стандартів. Україна чотири роки поспіль зобов'язана підвищувати акциз на геть усі види пального.
Виключно через акцизи. Це ще нас це чекає двічі, першого січня двадцять сьомого року та двадцять восьмого року.
Цього тижня першими відчули різкий стрибок цін зовсім не власники бензинових чи дизельних люксових авто. Удар прийняли ті, хто їздить на недорогих машинах, переобладнаних під блакитне паливо.
З дві тисячі двадцять четвертого року це вже третє підвищення на нафтопродукти акцизу. І найбільше підвищувалися акциз саме на автогаз. Якщо на бензин десь нас підвищився на сорок відсотків, у нас десь пальне за цей час, ну, з двадцять четвертого року на вісімдесят три відсотки, то на автогаз майже в чотири рази збільшився.
От і маємо іронію ринку. Ще вчора найдоступніше, сьогодні чемпіон подорожчання. Автогаз у великих мережах А З С переписує цінники. Те, що місяцями трималося біля тридцяти п'яти гривень, наприкінці тижня різко стрибає до рекордних сорока за літр. І наслідки одразу лягають на плечі водіїв, приватних авто та таксистів.
Ну, у мене повний бак тисяча сімсот. Перед цим я на тисячу триста заправлявся.
Плюс чотириста гривень до повного бака з двох тисяч – це мінус тридцять відсотків сімейного бюджету. І такий стрибок уже не виглядає дрібницею.
На автогазі їздить багато транспорту, який розвозить продукти харчування, промислову продукцію.
то це, мені здається, погана історія, оскільки це б'є по кишеням найменш забезпеченим верствам населення.
Та головне питання інше: чи дістанеться цей рахунок тим, хто взагалі не має машини? Громадський транспорт поки тримається, але розмови про підвищення тарифів уже ширяться і виглядають цілком реальними. Протягом тижня «Факти тижня» моніторили столичні ціни на таксі через різні застосунки. І на старті вони виглядали майже незмінними – в середньому двадцять гривень за кілометр. Але останні три дні поспіль, навіть зранку, в суботу та неділю, здавалося б, коли місто ще має спати, ціни були вже зовсім інші – сорок, п'ятдесят і навіть шістдесят гривень за кілометр. І ні, це не трансфер з вокзалу на вокзал, це звичайні поїздки у спальних районах. Але й пасажири не остання ланка в цьому ланцюжку. Дорожче пальне потягне зайву копійку навіть з тих, хто взагалі нікуди не їздить. У часи блекаутів генератори стають порятунком для людей і бізнесу, поглинаючи сотні літрів дизеля та бензину. До цього додаються мешканці приватних будинків з газовими балонами. І кожна гривня на заправці рано чи пізно б'є по сімейному бюджету. На одній зі столичних заправок справжній ажіотаж. Через дорогу за газ правлять майже сорок гривень. А тут іще стара ціна – всього тридцять п'ять гривень із гаком.
Зараз буду перевіряти, скільки воно коштує.
Людей з газовими балонами для опалення приватних будинків тут не менше, ніж автомобілів у черзі.
Я от другий раз заправляю за весь час і не автогаз, а чисто от на обогрів.
Експерти з паливного ринку заспокоюють – газу вистачить на всіх, дефіциту пропан-бутану поки немає. А відсоток тих, хто приїхав заправити газовий балон, в цілому по країні поки що залишається незначним.
Я не відчуваю якогось цього такого серйозного сплеску додачі попиту через от, збільшення споживання саме в неавтомобільному секторі. То коли нема нічого, то балон можна принести і запалити. Вигідно, невигідно, а вже коли, знаєте, коли кістки хрумтять від, від морозу, то вже тут, тут, по-перше, не до прорахунків.
Прорахунки можливі, якщо гривня просяде по відношенню до євро, попереджають експерти. Тоді автогаз цілком може спробувати пробити позначку у сорок гривень за літр. Поки що ж підтягування ціни прогнозують хіба на дрібних заправках, де пропан коштує на кілька гривень дешевше.
Ціна, я думаю, вона вийшла вже на майже максимум, але може вона, якщо в середньому зараз тридцять вісім гривень, то може вона десь зрости до середня тридцять вісім з половиною, тридцять дев'ять, да, тобто впродовж наступних двох-трьох тижнів.
Але на великих мережевих А З С блакитне паливо вже ніби і так вперлося в стелю.
По скрапленому газу плюс-мінус вже фініш. Але я кажу зараз більше за великі мережі, які є, так, так би мовити, хедлайнерами.
Із бензином і дизелем ясності менше. Акцизи зросли і там, але реакція цін не така швидка, як у пропану. Тож перевіримо на цифрах. Без брендів, на прикладі трьох найбільших мереж, де вартість майже завжди однакова. Це моя перша заправка цього року. Хотілося б сказати приємна, але ні, бензин справді подорожчав на цілу гривню. І на табло це непомітно, але коли розраховуєшся за повний бак, то це справді відчутно. Прогнози щодо бензину та дизеля експертів розділили. Одні прогнозують підвищення ще мінімум на гривню, аргументуючи це можливим ослабленням гривні. Інші налаштовані більш оптимістично і не очікують серйозного стрибка цін.
Ну, я не бачу причин там, щоб у нас там плюс одна гривня була. Я думаю, що це буде е, всього по регіонах там плюс п'ятдесят-сімдесят копійок. Тому що е, нафта, е, котирування на нафту більш-менш стабільні, вони в коридорі шістдесят-шістдесят три долари за барель.
Автолюбителі теж розділилися на два табори. Одні вважають, що під час війни та блекаутів ціни тримати стабільними – єдиний варіант. Доходи у людей не зросли, а виживання і так нелегке.
Я взагалі вважаю, що під час війни у нас повинно було це безплатно вже бути, скільки ми вистраждали. Ну, ну але ж такого не буває, да?
Мені просто від цього дуже, дуже сумно. І все. Так, більше працювати треба.
Інші, хоч і не радіють зростанню цін на пальне, проте визнають у цьому необхідність, мовляв, у час війни хтось мусить підтримувати бюджет, аби фронт не посипався.
Хотілося б, щоб не піднімались. Ну, це на, наше побажання. Ну, розуміємо, що військовий стан.
Пальне дорожчає, а машин на дорогах менше не стає. Ранкові та вечірні затори це яскраво доводять. Чи надовго затримуються хоча б сьогоднішні ціни на пальне, поки не ясно. Проте існує ще один варіант. На перший погляд, фантастичний для України сценарій, який міг би порадувати геть усіх.
Зокрема, ця операція в Венесуелі, вона за прогнозами світу дасть дешеву нафту, тобто котирування на всі види пального можуть піти донизу, і відповідно і нам слід чекати такого послабшення на заправках, можливо, і ціна піде теж вниз.
Поки ж реальність інша. Акцизи піднялися.
Зарплата не міняється, а топливо росте.
І якщо цінові стрибки не зупиняться, економія в країні стане розкішшю, а пальне маркером того, що грошей у гаманцях менше, ніж літрів у баку. Кожен літр стає дорогоцінним, а планові поїздки – випробуванням терпіння і власного бюджету. Віталій Афанасієнко, Факти тижня I C T V, Єдині новини.